Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі "Сир назавжди". Це такий канал, на якому один, два, три менеджери, технологи харчової галузі передають вам інформацію від інших технологів цієї самої галузі. Він може працювати в Голландії, в Німеччині, Франції, в Америці. Більшість, звичайно, працює в Україні. Вони працюють на роботодавців, вони не хочуть відкривати свої прізвища, елементарно, щоб їх з роботи не звільнили. Тому цю інформацію передаємо ми. Ну, звичайно, слава Україні, слава її Збройним силам, слава героям, героям слава. Я дуже вдячний глядачам і особливо своїм підписникам, яких кількість практично подвоїлася за останні 2 місяці. Неочікувано для мене, це якісь алгоритми Ютуба, я не винен. Але наш фактично утилітарний канал для людей, які цікавляться тим чи іншим чином технологіями, правдиву інформацію про те, що відбувається при виробництві продуктів харчування, тому що саме ми про це розповідаємо зсередини, да? То ми реально на сьогодні працюємо кожного дня, виробляємо сири, масло, сметану, йогурти, все, що ви споживаєте. Так от, насправді не так багато людей цим цікавиться, але ті, що цікавляться, це є наша цільова аудиторія. І я вдячний цим людям за те, що такої кількості мудрих, розумних дописів, відповіді на питання, а питання було класне, як виявилось, чому в Радянському Союзі дуже довго, десятиліттями не могли зробити сметану нижче 30% жиру. От на це питання знайшлося дуже багато цікавих дописів. І сьогодні я назву правильну відповідь, назву переможців, розкажу цю, на мій погляд, цікаву історію для всіх. А далі тільки для підписників каналу я хотів би розповісти трошки про себе, але зроблю це у формі відповіді на ваші питання, які накопичили. Так, чому в Радянському Союзі не вироблялася сметана десь до середини 70-х років минулого століття жирністю менше 30%? Як завжди, важливо уточнити сам термін слова «не вироблялося». Тому що, як дуже влучно підмітив генеральний директор компанії Volvo в свій час, ви, радянські, дуже дивні люди, ви можете зробити одну найкращу ракету, але зробити два однакові телевізори чи холодильники у вас вже не виходить. Коли я кажу «не вироблялася», я говорю, що більше 90% населення країни або не мали доступу до цього продукту, або навіть не знали про його існування. Чому це важливо? Це важливо тому, що існували спеццеха, спецвиробництва, які годували отих мордатих комуняк і осіб до них наближених. В свій час я з величезним здивуванням дізнався, що, скажімо, в Україні, моїй рідненькій, в Київській області, в Володарці був невеличкий маленький завод, який виробляв сири а-ля Рокфор з блакитною пліснявою.
А, скажімо, в Закарпатті, Виноградово, було підприємство, потім воно називалося «Севлюшсир», яке робило, я, до речі, на тому підприємстві був, справжній молочний комбінат, виробляв досить пристойний сир швейцарський. Як ви розумієте, на всі ці продукти була відповідна документація, ГОСТи так звані, але прості люди, навіть не 90, 98% населення про них навіть не чули. І я такі випадки називаю, що продукт не вироблявся, бо він не вироблявся масово, а ті одиничні продукти, які вироблялись, їх не можна було з чимось порівняти. В даному випадку ми говоримо про те, що не могли налагодити масове виробництво. Так? Тобто виробництво, яке постачало б продукцію хоча б на якесь велике місто, і продукція була б якісна і стабільна. Так от, це дійсно відбувалося аж до початку 90-х, і тільки фактично в 90-х роках ситуація стабілізувалася і почали робити низькожирні сметани. При тому я спілкувався з людьми, які по 40-50 років в молочній галузі працюють. Дійсно, деякі комбінати і в Києві, і в Черкасах ще в середині 80-х виробляли продукт 20%, я його по якості не пам'ятаю. Відповідно до сказаного, правильна відповідь першими назвало дві людини. Це наш симпатик уже давній альпінцикліст 839. Радянський Союз або не мав доступу до технологій, як утворити щільну структуру, або недостатньо високої якості молоко. Це таке, з одного боку, основне. І дійсно простіше, як пише альпінцикліст, було робити високу жирність. Тобто, якщо ви фугуєте багато жиру, то продукт стає дорогим, от ви можете утримати консистенцію, навіть не володіючи технологіями. Ще більш розширену і наукову відповідь дав наш підписник Раймбек Ніязімбетов 5239. Уявляєте, людина отримала перший раз приз сирний від золотої лінії і описує свої смакові враження, і в мене сльоза пішла реально. Цей наш дорогий підписник пішов, пише, нудним шляхом, ознайомився з начальною літературою. Він єдиний вказав на дуже важливу відмінність, вона фактично науковий характер має. І так, дивіться, якщо ви не володієте технологіями, ви робите сметану вдома на кухні, чи там селяни роблять, чи ви робите в місті у себе на кухні, нема питань. Але щоб отримати консистенцію, ви використовуєте жир. Чим більше жиру, тим легше її отримати. Це правда. Але ситуація радикально змінюється з наукової точки зору, коли ви переходите до низькожирних сметан. Тому що десь на межі якраз у 20-30 відбувається ситуація, коли вже жир ніяк не може забезпечити консистенцію, і французи, інші європейські технологи придумали забезпечити за рахунок білка. Нагадаю, самого дорогого, самого корисного компонента молока. Фактично, мова йде, з моєї точки зору, про три основні речі. А саме, високоякісний білок молока. У нас дуже багато було молока від населення, і це не гарантувало його постійність. Другий момент – це гомогенізація. А в нас були на той момент гомогенізатори тільки одноступеневі, слабенькі. Їх випускав, до речі, один завод на весь Радянський Союз, до речі, в Одесі. І третє, на мій погляд, саме основне – розуміння, що це зовсім інший продукт. Тобто у нього за рахунок правильно підібраних ферментів заквасок, корисних для організму, буде створено білковий каркас, який буде утримувати саму сметану. Друзі, ви маєте повне право називати це не традиційною українською сметаною, а якимсь іншим продуктом. Це ваше право. Інша справа, що це продукт не менш корисний, з точки зору дієтології навіть більш корисний, але менш традиційний. Саме це я пробував вам підкреслити на дегустації, що є продукти а-ля кремові, французькі, і є продукти а-ля більш традиційно українські. Там більше є упор на жир, а там упор більше на скелет, структуру білкову ферментовану. От і все, що вам призив студію. Наступне питання буде більш важке. Вам знадобиться література і інтернет, ну, крім спеціалістів-сирників. Звучить воно наступним чином. Будь ласка, напишіть, яким чином гомогенізація може вплинути на якість і кількість виробленого сира з молочної суміші. І так, гомогенізація і сир. Все, що можете нарити. А я прокоментую, це дуже цікава тема. О, мало не забув, ще дуже цікаво по сметані. Повна аналогія, на мій погляд, прослідковується по морозиву пломбір, який Радянський Союз теж не створив, а купив в американців. Там була повністю 100% аналогічна ситуація. Американці виробляли пломбір з 10% жиру. Мікоян привіз рецептуру, привіз опис технології, але радянські технологи реалізувати не змогли. Тому радянський пломбір, який багатьом подобається і бо іншого не знали в свій час, він починається по жиру тільки від 15% і вище. Те саме стосувалося обладнання молочного. Воно, якщо не було куплене на Заході, то було елементарно вкрадено. Так, промисловий шпіонаж був в Радянському Союзі на досить високому рівні. Курувався, як ви розумієте, КДБ. І, скажімо, базове обладнання для виробництва сиру, котел-плавитель, да, він не тільки був вкрадений після відвідин аналогічного підприємства в Німеччині, а навіть між собою українці і росіяни його так і називали – Штефан. Я вам розповідав про пірамідку тетраедр молока, до якої ви всі звикли. Наскільки мені відомо, цей патент від шведської компанії Тетрапак так і не був до кінця оплачений. Радянський Союз просто крав технології, якщо міг, а якщо не міг, то власне і продукцію випускати теж в нього не виходило. Кращі вчені, як ви здогадуєтесь, займалися розробкою, виробництвом зброї, ну, ракет, власне, як ваш покірний слуга. Тепер кілька базових фундаментальних питань, які ви періодично задаєте і мусите отримати відповідь. Я її пишу часто, але от на відео.
Перше питання стосується відсутності 100% аналізів, особливо при проведенні дегустацій. Це абсолютно доречне питання, логічне і справедливе. Але справа в тому, що аналізи мають власну вартість, як мінімум офіційні. А я маю в своєму розпорядженні завжди мінімум 2-3 лабораторії на кожному з комбінатів, от зараз я працюю на двох, і в тому числі послуги хроматографічних досліджень у спеціалізованій найкращій в Україні лабораторії. Це незважаючи, навіть не рахуючи ті лабораторії, які на комбінатах я особисто влаштовував, розумієте? Навчав персонал, купував обладнання. Але офіційний висновок, протокол з мокрою печаткою коштує 200-300 доларів. Я спеціально зняв кілька випусків про хроматографію на каналі, щоб про це вам розповів найкращий український спеціаліст Олексій Серіков, єдиний в Україні, який мало того, що випускає хроматографи в Запоріжжі, він ще їх експортує в країни Європи. Уявляєте? Тому, звичайно, я своїми технологами, з якими я працюю, роблю всі аналізи в доступних до мене лабораторіях, які там на відстані 100 кроків, так, в сусідньому приміщенні. Але я не можу вам, скажімо, пред'явити протоколи з мокрими печатками, тому що це коштує грошей і це має бути інша, незалежна від мене лабораторія. В цьому місці дві новини, як завжди, хороша і погана. Створення такої незалежної, висококваліфікованої, з класним обладнанням лабораторії зараз зондується навіть в кулуарах Верховної Ради. До неї, до створення такої лабораторії готова спілка молочних підприємств України, готові молочні комбінати. Ну а погана новина полягає в тому, що, я думаю, чиновники, вони спробують використати цей факт, щоб влаштувати своїх там, як завжди, родичів, коханок і кого завгодно. Друзі, резюмуємо. Аналізи ми робимо щоденно. Щоденно, десятки, сотні, в тому числі досліджуємо, коли треба, зразки, які приймають участь в дегустації. Які аналізи? Подивіться випуск, що роблять в лабораторії підприємств. Як це робиться? Саме основний аналіз хроматографія, ну подивіться випуски з Серіковим. Протоколів з мокрими печатками або не буде в цей важкий час, коли війна йде і гроші потрібні армійцям швидше, да? Або буде мало. І я не бачу в них сенсу, тому що питання зводиться до простого. Ви або каналу довіряєте, ну і мені, власне, або не довіряєте. Якщо не довіряєте, вам не треба протоколи. Якщо довіряєте, то, будь ласка, якщо я кажу, я за свої слова відповідаю. І 3,5 роки на каналі я це правило підтверджую. Чи не так? Так, бачите, це як невігласом відповідати на каналі, я стараюсь всім писати, зараз буду тільки на питання, тому що деякі дописи того не варті. А я завожусь, я емоційний, у мене <laughs> 2 інсульта, 3 бійки на нарадах, нема чим пишатися, але факт є фактом. 2 інсульта, Артроз, дві кістки перебиті, рік зросталися, артроз відповідно, гіпертонія, діабет другого типу, що там ще, панкреатит, гастрит. Ну, це те, що я плюс-мінус знаю. Я міг би зараз бути сім'єю в Нью-Йорку, там, де живе моя дружина, мій син, у мого старшого брата. Зараз окремо вони знімають житло. І, скажімо так, будувати нове життя. А я замість того працюю на трьох роботах, тому що тут два комбіната, є консалтинг, є українська компанія, де я дистанційно є директором генеральним, яка працює, платить податки, я отримую за свою працю зарплату і сьогодні плачу податки в Україні. І хоч пересуваюсь Теслою, але живу в 9 квадратних метрах при заводі, тому що є куди зараз справжньому українцю витрачати гроші, правда? На цьому все. Бачите, ми з вами ще ближче познайомилися. Слава Україні, слава і Збройним силам! Перемога буде за нами. До наступних зустрічей.